Всім привіт, мене звати Коля, і у цьому відео я розповім вам всю правду про рефаунд у дві тисячі двадцять шостому році. Е, Чи наскільки ця ніша жива, як розповідають це у тому самому Ютубі чи Тіктоці. Зараз куди не зайдеш, майже всі говорять, що це дуже легко і так далі. Сьогодні ми це все розберемо, розкажу, так що починаємо. Приємного перегляду.
Усі персонажі, дії та події в цьому відео є вигаданими. Будь-які збіги з реальними людьми та подіями є випадковими.
Сьогодні я розкажу вам, як я потрапив в цю нішу, розберемо методи, які актуальні зараз, базову термінологію, порівняємо, що краще все ж таки рефати техніку по типу айфончиків, відеокарт всяких чи метаокулярів, чи більш простіші шопи по типу одягу, парфумів, ювелірки чи будь-що інше. Так що давайте починати. Отже, що таке рефаунд?
Рефанд – це повернення коштів від магазину до покупця, яке здійснюється за певних умов, описаних в політиці магазину.
Як це взагалі працює? Ну, наприклад, у нас є якийсь інтернет-магазин. Ми там здійснюємо замовлення та пишемо у підтримку з якоюсь певною причиною. І проводячи такі маніпуляції, магазин нам повертає кошти без повернення товару. Тобто, фактично, ми отримали його безкоштовно. Коли я перший раз про це почув, я не повірив, подумав, ну, якийсь повний бред втирають, типу. Але згодом я зрозумів, якраз зараз я розкажу про те, як я починав, як я потрапив взагалі в цю нішу, зараз це все розберемо. І до цього всього ще хочу розказати про свій телеграм-канал, там, де я виложив для вас безкоштовний мануал з всіма базовими термінами. Про реф я дізнався відносно недавно, це був початок літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені попадалось багато відео на цю тему, і я вже більше почав цікавитися, дивлячись відео на YouTube. І ясна річ, я не знав, з чого починати, бо був повністю зелений і взагалі ну, не розумів, з чого починати, що мені робити, чи стоїть мені робити, так що розповідаю, що було далі. І тоді мені попалося в тіктоці відео про реф. Я перейшов в телеграм-канал, написав адміну і купив навчання. До речі, воно було по Китаю. Більш детальніше про Китай я розповідав у попередніх відео. У мене тоді не було чіткого розуміння взагалі, що таке реф Китаю, що таке реф Європи, взагалі я між ними різницю не бачив. На щастя, мені попався нормальний тип, і ми з ним закрили перший реф на AliExpress. Це був якийсь покофон, якщо я не помиляюсь, і тоді я зрозумів, що тема працює, та почав робити вже об'єми. Позичав гроші у кінтів, щоб більше замовляти, і через це я доволі швидко вийшов на хороший прибуток.
Але почалися перші проблеми, тому що товари з Китаю доставлялися в Україну, а продавав я їх тут. І до мене з'явилися питання від банку, оскільки кожен місяць я перевищував ліміти по надходженням на картку. Зараз вони близько тридцяти тисяч гривень на місяць у кожного. І навіть якщо ви не будете перевищувати їх, вам все рівно можуть зафіксувати фінмоніторинг.
Фінансовий моніторинг – це перевірка фінансових операцій, щоб виявити та зупинити незаконні дії, зокрема відмивання грошей та несплати податків. Його проводять банки та інші фінансові установи, а також державні органи. Головна мета фінансового моніторингу – зробити фінансову систему прозорою.
У вас виникає питання, чому я не можу продавати на O L X чи іншій платформі, а маю це приховувати, бо мною може хтось зацікавитися. Відповідь буде дуже банальною. Систематичні продажі в інтернеті прирівнюються до ведення бізнесу. А для ведення бізнесу потрібні, ну, потрібно платити податки, чого ви робити не будете. Тому, крім інших звинувачень, вам можуть висунути ще звинувачення за неплату податків. Тому після чотирьох місяців рефу Китаю, приблизно на початку жовтня, я почав розглядати для себе е, рефаунд європейських магазинів, тому що там немає прямого контакту з товаром і грошима. Пояснюю на дуже простому прикладі. Товар ми замовляємо не на свою адресу, а на адресу іншої людини за кордоном. По-друге, продаємо ми рефнутий товар не самостійно, а відправляємо скупу, і скуп вже надсилає нам оплату в крипті. А такі платежі, ну, як ми знаємо, неможливо відслідити. На той момент у сфері рефу у мене вже з'явилося багато кінтів і знайомих, тому цього разу мені не довелося шукати і купувати навчання. Друзі допомогли мені, дали контакти дроп-сервісів, скупів, боксерів, прозвонщиків і, найголовніше, топ актуальних шопів. З цим, типу, проблем в мене не було. Оскільки в мене вже накопичився певний досвід та капітал, я вирішив зразу вкластися, вкластися в реф техніки. Тоді якраз вийшов iPhone сімнадцять, і у скуп-сервісах він за нього давали найбільший відсоток. І я його замовив, але замовив його не з актуального шопу. Точніше, замовив його з актуального шопу, але шоп через тиждень після того, як я зробив замовлення, поміняв свою політику. Що б я не намагався робити через чат магазину, реф не видавали. Чекати тридцять-шістдесят днів на чарджбек мені не хотілося, а відкривати диспут в PayPal було небезпечно. Адже якщо мої докази були б гіршими, ніж у магазину, мені могли би заблокувати PayPal через те, що він був непрогрітий. І тоді би вже не вийшло зробити би даже повернення товару в магазин.
Надалі таких випадків не було, оскільки я намагався робити все максимально правильно та перед рефом перевіряти політику магазину. Що потрібно для початку роботи? Перше за все, нам потрібно подбати про свою безпеку, тому нам знадобиться антидетект браузер та проксі. Антидетект браузер – це спеціальний браузер, який керує та піднімає цифрові дані пристрою, щоб кожен профіль виглядав для сайтів так, ніби це окрема людина з унікальними пристроями та місцеположеннями. Проксі – це сервіс, який виступає посередником між тобою і сайтом. Коли ти заходиш на якийсь сайт через проксі, сайт бачить не твою ай пі-адресу, а адресу проксі. Це дозволяє приховати твоє реальне місцезнаходження, блокування та взагалі заходити на сайти з інших країн і з різних акаунтів, не викликаючи підозр. Також я згадував слово фрод-система. Це система безпеки на сайті магазину, яка аналізує, так сказати, дії користувачів та їхні технічні дані, щоб виявити шахрайство, якісь мультиакаунти, і взагалі підозрілу якусь активність і автоматично блокує їх. В принципі, з цим розібралися і далі приступаємо до замовлення. Вибираємо інтернет-магазин і його треба прогріти для того, щоб не здавалось, що ми тільки зайшли на сайт і зразу оформили замовлення. Так сказати, сформувати довіру до сайту. Є два типи прогріву. Перший з них – це коли ми просто лазимо по сайті, набиваємо кукі, набиваємо активність, проявляємо точніше і так далі. Другий спосіб – це е, оформлення якогось недорогого замовлення. Типу, спочатку ми замовляємо якийсь чохол чи захисне скло, а потім уже наше основне замовлення. В чому різниця між рефом так званих дешевих магазинів і техніки? Під дешевими магазинами ми маємо на увазі магазини з одягом, парфумами, якоюсь ювеліркою і так далі. І техніку, я думаю, все зрозуміло. Особисто моя команда міксує трохи одягу, трохи техніку і так далі. Плюси рефати одяг – це дуже малий таймлайн. Тобто процес займає від трьох до десяти днів. Також це безкоштовні методи, такі як dna, Empty Box та Partial Empty Box. Зараз поясню швидко, щоб ви все зрозуміли. dna означає, що посилка не прийшла. Empty Box означає, що посилка прийшла, але в ній немає нічого. Partial Empty Box означає, що в посилці не вистачає деяких позицій, і саме за них нам повертають кошти. З технікою трошки складніше, але і прибуток тут більший. У середньому процес займає від двох тижнів до місяця. В основному тут використовуються такі платні методи, як ftid, lit та rts. Суть цих методів, що їх робить боксер. ftid – це схема, за якою формується враження, що відправлення було повернуте назад до продавця і нібито дійшло до його складу. Lit – це схема, за якою створюється враження, що товар було відправлено назад продавцю, але по дорозі назад товар нібито загубився.
R T S – це схема, за якої за трек-номером відображається, що посилку не вдалося доставити одержувачу, і вона повертається назад до продавця, але по дорозі назад вважається втраченою. Куди продавати товар? Як я вже сказав на початку відео, продавати товар в Україні такий собі варіант, хіба що відкривати ФОП, платити податки і так далі. Але і тут є проблема, а саме завозити товар в Україну дорого, тому що на митниці з вас знімуть тридцять три відсотки від вартості товару. Тому ми продаємо товари скупом. Між технікою та одягом також є різниця, техніка більш ліквідна. Скупи дають за неї найкращий відсоток – сімдесят дев'яносто відсотків. Що якщо я не виб'ю реф? Так, таке може бути, але це максимально рідкісний варіант. Е, уявімо, що магазин нам не хоче повертати гроші. Ми пишемо в чат підтримки і все безрезультатно. Тоді у нас є так звані подушки безпеки. Перша з них – це PayPal. Якщо коротко, то PayPal виступає посередником між банком та магазином. Тому радимо оплачувати саме через нього. Ми відкриваємо диспут і описуємо ситуацію так і так. Я повернув посилку, бо вона мені не підійшла. Але по дорозі в магазин вона загубилася, це видно за трек-номером. Але магазин не хоче повертати кошти. Ми надаємо всі докази зі своєї сторони. Магазин також надає всі свої докази. І PayPal ухвалює рішення на користь тієї сторони, чиї докази були кращі. Якщо навіть цей варіант не пройшов і щось було зроблено неправильно і так далі, ми можемо зробити чарджбек. Це подібна процедура, але тут ми звертаємося не в PayPal, а напряму в банк. Скільки я зароблю, якщо почну рефати, та які витрати? Давайте розберемося. Давайте спочатку розберемося з одягом. Нам потрібно знайти дропа. Це людина, яка прийме нашу посилку за кордоном. У середньому в різних сервісах десь коливається ціна біля тридцяти п'яти доларів. Далі антидетект браузер, він безкоштовний. Далі йдуть витрати на проксі, у середньому десь п'ять доларів. І це взагалом все. Давайте тепер трохи математики, адже всіх цікавить, скільки ти заробиш за один процес. Беремо для прикладу кросівки вартістю триста доларів. За них нам повністю повернули кошти, тобто триста доларів. Після цього ми продаємо кросівки скупу за сімдесят відсотків від вартості товару, тобто за кросівки, тобто двісті десять доларів у нас виходить. Що виходить у підсумку? Повернення коштів триста, продаж кросівок двісті десять і витрати сорок доларів. Чистий прибуток ми рахуємо як? Ми двісті десять мінус сорок дорівнює сто сімдесят. Сподіваюсь, все зрозуміло.
Тепер давайте розберемось з витратами на техніку. Отже, дроп тридцять п'ять доларів, проксі це п'ять доларів. До цих витратів додаємо послуги боксера, це ще плюс сорок доларів, та прогрівочний товар. Тут все залежить від е, ціни основного товару, який ми будемо рефати. Але в середньому це ще плюс тридцять доларів десь. Загалом виходить сто двадцять. Наприклад, замовляємо iPhone вартістю тисячу доларів, рефаємо його і повертаємо гроші назад. Продаємо його за дев'яносто відсотків від вартості. У середньому такий відсоток дають скупи. Отже, маємо дев'ятсот доларів, плюс дев'ятсот доларів. Отримуємо тисячу дев'ятсот і віднімаємо від цієї суми наші витрати, тобто сто двадцять доларів. Виходить тисяча сімсот вісімдесят доларів. Чистий прибуток сімсот вісімдесят. А якщо робити таких айфонів кілька штук на місяць, тоді виходить дійсно приємна сума. Чому магазини взагалі роблять рефаунд? Тут усе доволі просто. Політика європейських магазинів побудована на довірі клієнтів та на реальних випадках. Якщо людині дійсно не прийде посилка, а магазин не поверне кошти, тоді магазин може втратити клієнта. Але є магазини, які вже всі отрефали, і тоді магазин просто змінює свою політику, і вибити там реф уже буде або дуже важко, або взагалі неможливо. Що таке мусорські шопи в рефі? Мусорські шопи – це магазини, в яких після рефу до дропа можуть прийти представники магазину і почати з'ясовувати ситуацію, або навіть відкрити розслідування через поліцію. Саме тому ми з такими шопами не працюємо. Які додаткові послуги, які можуть знадобитись? Відмальовщик – це людина, яка добре володіє навиками фотошопу і зможе вам вдруг що відмалювати або якісь докази, або биту парфумерію тощо. Прозвонщик – це людина, яка володіє певною мовою та може зателефонувати напряму в магазин та повідомити про проблему, замість того, щоб ми просто писали в чат. Звісно, дзвінку довіряють більше, чим просто повідомлення у чаті. Зазвичай використовують у випадках таких, коли спілкування в чаті не дало ніякого результату. В принципі, всю базу я розповів, думаю, вам відос був цікавий, сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Я намагався розповідати все дуже просто, щоб зрозуміли навіть новачки, і максимально пояснював усі терміни. Хочу нагадати також про свій телеграм-канал, ось він тут. Там виходить актуальна нова інформація дуже часто, запрошую вас туди. І що, дякую за перегляд, з Новим роком!